Школярі Золотоніщини подарували захисникам святковий концерт та смаколики, виготовлені власноруч. Діти відвідали воїнів, які проходять лікування та реабілітацію в одному з медзакладів. З власними подарунками до них приєдналися волонтери та військова адміністрація району. Детальніше у сюжеті.
Бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі.
З таким музичним побажанням звернулися творчі діти Ірклієва до захисників. Разом із учасниками золотоніського рок-гурту «Колапс» вони організували благодійний концерт до свята Миколая та привітали військовослужбовців, які проходять реабілітацію в одному із медзакладів. Педагоги кажуть, що до підготовки свята діти підійшли відповідально, адже в багатьох із них рідні на фронті.
Ми радо вітали наших бійців із цим прекрасним святом. Долучилися до виступу вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Іркліївської громади спільно із учнями Іркліївського ліцею. Діти самі обирали пісні про щастя, про мир, про незалежну Україну. Бажали найкращого нашим бійцям з молитвою, з вірою в перемогу. Ми бажаємо в цей день. Хай буде тільки щастя на вустах наших бійців і їхніх дітей. Нехай все складеться якнайкраще в нашій Україні.
Виступи дітей були щирими і професійними, тож знайшли відгук у серцях воїнів, адже на кожного з них дома теж чекають рідні і близькі юного віку. Бійці дякували творчій молоді оплесками, записували виступи на відео, а дехто навіть, вімкнувши пряму трансляцію, передавав виступ своїм бойовим побратимам. Після концерту діти передали захисникам смаколики, які власноруч виготовили всім колективом напередодні.
Концерт просто супер, молодці, дуже гарно підготувалися. Щире, щире дякую. Дякуємо діточкам за старання, тому що діти – це взагалі найцінніше, що в нас є. Дякуємо, що вони дбають про нас, наш психологічний, моральний стан. Просто щире, щире дякую всім, хто є в тилах, тримають і наш і дух, і міць. Дуже дякуємо всім.
До дитячих привітань долучилися і дорослі. Волонтери благодійного фонду «Сила надії» спільно з військовою адміністрацією Золотоніського району доставили до медзакладу необхідне обладнання для лікування та відновлення. Також воїни отримають теплі ковдри, свіжі фрукти від аграріїв та багато іншого.
Завдяки всім нашим мешканцям, завдяки бельгійським друзям, Тому Ван Гою, Ігорю Вітенько, наш фонд ну, в даний момент хоче хоч трошечки додати нашим військовим, нашим раненим хлопчикам, трошечки, ну, хочемо чимось допомогти.
Головним організатором та ініціатором заходу виступила військова адміністрація Золотоніського району і, зокрема, її очільниця Ірина Тернова. Турбота про захисників, їхні родини та осіб, котрі постраждали від війни, нині в пріоритеті діяльності влади.
У нас з нами одне бажання – перемога, одне прохання до Миколая – швидкої перемоги.
А швидку перемогу нам сьогодні дають наші хлопці, які боронять кордони України, хлопці, які на сьогоднішній день проходять лікування в медичних закладах всієї України і Черкаської області, зокрема. Я впевнена, що такі заходи, які ми проводимо останнім часом для підтримки патріотизму, бойового духу хлопців, вселяє віри в перемогу і дає їм натхнення.
Патріотична пісня чи зроблений дитячими руками пряник не зупинять ворожу кулю, але вони зігрівають серце воїна, який боронить свою землю, і допомагають йому не забути, заради чого він воює. Тому такий фронт сьогодні не менш важливий за будь-які інші. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу Ільдана.